Всім привіт, на каналі Vits п'ять! І сьогодні я тобі розповім все про капітальний ремонт. Які тут мінуси, які тут плюси, що в машині зміниться, а що залишиться, як і раніше було. Але перед тим, як я тобі це все розповім, не забувай ставити лайк, писати в коментарях ще якісь ідеї для наступних відео, підписуватись на канал і також е, вводити мій промокод vits. Працює він на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Буду тобі дуже вдячний за активацію. Таким чином ти мені допоможеш знімати відео далі і також отримаєш сам приємні бонуси. Ну, а ми переходимо до відео. Моєму жуку, який вже в мене з літа, тобто близько десь півроку, настав час для капітального ремонту. Вирішив це відео зняти для вас, тому що багато хто сперечався, що робить капітальний ремонт, типу, що він змінює машині. Зразу скажу, що до того, як ми, ну, почала машина потребувати капітального ремонту, е, мене машина розганялася до двохсот десяти кілометрів на годину. Зараз вона розганяється лише до двохсот двох кілометрів на годину і не більше. Тобто, як тільки настає час капітального ремонту, зразу зменшується швидкість самої машини. Тобто не треба чекати, ну, тримати з капітальним ремонтом, тому що це буде, скоріше всього, тільки нагнітатись. Я, я так собі розумію. Е, але ще також хочу вам сказати, що багато хто, напевно, захоче продати цю машину без капітального ремонту. Зразу скажу, якщо ви вирішите продати цю машину е, і не поставити на нього капітальний ремонт, то якщо ця людина зрозуміє, що ви продали е, їй машину з капітальним ремонтом, але м, тобто ви її не поставили, тобто офіційно ви зможете не, не казати людині, що ця машина потребує капітального ремонту. Але за це ви можете відлетіти на форум і після чого можете попасти в деморган. Тобто я би вам не радив е, таким займатися. Так розумію, що хочеться вигідніше продавати свою машину, але все-таки правила є правила. Давайте зайдемо, подивимося, скільки е, що коштує. Ось, капітальний ремонт з капі... двигуна, хордовий, е, хорд, ходовий, кузов, зміна гальмівних дисків. Це все мені обійдеться в сто тридцять тисяч гривень. Я думаю, на, залежно на яких машинах ви е, їздите. От бачите, в мене тут пише, стан вживана швидкість знижена на десять відсотків, ну на десять кілометрів на годину, тому що в мене зараз капітальний ремонт. Е, зразу хочу сказати, що, наприклад, на якихось дешевших машинах, там, наприклад, з економ-класу, припустимо, Таврія, буде капітальний ремонт, скоріше всього, набагато дешевший. Або ж на машинах, які з преміум класу, або люкс класу, він буде дорожчий. Тому що, ну, жук не має якогось класу певного, тому що він не продається в салоні, але все рівно е, він коштує сто тридцять. Тому я думаю, сто тридцять буде мати середній салон. Тому всі, хто е, економ-салон і середній салон десь буде, а економ це буде десь менше за сто тисяч, середній салон десь буде як в мене. Преміум і люкс буде дорожче, ніж в мене. Я собі так, е, ну, не думаю, я так собі впевнений думаю. Тобто я, звичайно, цього не можу перевірити, бо я не зможу скататися, скупити всі машини і перевірити, але собі так, знаєте. Давайте ми зараз Ще раз заїдемо і попробуємо все-таки це ж зробити. Давайте купуємо капітальний ремонт. Давайте. Все. Я отримав е, досягнення і я отримав дві тисячі, ну, ну, за нове досягнення я отримав. Тепер давайте пере... подивимося, що змінилося. Капітальне от все, стан нова, тобто вона відновилася, але появився от такий от рахунок, стан, кількість капітальних ремонтів. Ну що ж, тепер як мінімум у нас не має зменшуватись швидкість. Давайте зараз якраз це і перевіримо. Е, також, в принципі, більше нічого не мало змінитися, окрім як е, ось це от швидкості. Давайте зараз перевіримо швидкість і потім ще глянемо в техпаспорт. Так, з двісті два ми переступили. Ну, на жаль, після капітального ремонту вже швидкість не відновлюється. Тому собі тепер будете знати, що після того, як ви ну, зробите капітальний ремонт, швидкість вам не вернеться. Тому, в принципі, капітальний ремонт все-таки робить мінус машині. Я думав, що маш... ну, буде трошки швидкість прибавиться. Але, ну, тепер ви знаєте, тобто, якщо вам будуть казати, припустимо, ви купуєте машину, кажете, і, ну, і там буде, наприклад, там один, два, три капітальних ремонта, знайте, що це в цієї машини, по-перше, дуже великий пробіг буде. От, наприклад, тут в мене от, е, один капітальний ремонт, один капітальний ремонт мені десь обійшовся як в шістсот кілометрів пробігу. Це не є дуже багато, але собі просто знайте, що якщо, наприклад, шістсот кілометрів пробігу і вище, скоріше всього буде е, капітальний ремонт. Також тюнінг, тюнінг нікуди не дівся, тобто не переживайте, тюнінг нікуди не пропаде. Ну що ж, якщо в тебе будуть ще якісь питання по капітальному ремонту, обов'язково пиши їх в коментарях. Якщо я буду мати відповідь, я обов'язково тобі на неї, ну, на цю, на це питання відповім. Не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, ну все, що я казав на початку. І всім па-па-па-па!